Уже не перший місяць скаути Покровська разом з гуманітарною допомогою на передову стали передавати виготовлені власноруч килимки, які не лише зігрівають українських захисників та захисниць узимку, а й служать їм оберегами. Голова скаутського формування зазначає, що ідея плести килимки виникла ще улітку.
І ми побачили, що на Сумщині бабусі в селах займалися тим, що дуже прохолодна весна була, війна розпочалася з незручної холодної, в незручну холодну погоду. І вони в'язали килимки і передавали їх на передову.
До плетіння килимків оберегів долучаються майже два десятки підлітків. Поділилися досвідом плетіння скаути із чеськими колегами.
Навіть не дітям, це підліткам було дуже цікаво. І у нас була така нагода побувати в чеському таборі на території Чехії. І ця ідея, вона не тільки сподобалася нашим українським підліткам, але й місцевим дітям.
Матеріали для виготовлення оберегів скаути спочатку виготовляли самотужки.
Брали вторинну сировину, футболки свої там пішли, все, що можна було пустити на виготовлення цього шнура.
Взагалі, плетіння килимків – дуже давня українська традиція.
У слав'янській культурі коло – це безкінечне життя. І ми закладаємо в ці килимки саме цю ідею, що це не просто килимок, а килимок – оберіг.
Виготовлення оберегів дуже швидко знайшло позитивні відгуки від військових, адже з ними навіть на фронті відчуваєш затишок.
Дівчата, жінки, наші захисниці, вони кажуть, це от їм які як от побували в рідному домі. Тому що всі кажуть, це в моїй бабусі було таке, от дом було. І
З настанням зими місцеві скаути вирішили спробувати себе у плетінні маскувальних сіток. Наталія каже, ця річ зараз особливо потрібна.
дуже було важко сприйняти, навіть зможемо, не зможемо, тому що дуже великі вимоги до цих сіток. Багато ми переробили і, підключивши опять же інтернет-магазини, ми закупили вітош, закупили сітку, і в нас це вийшло. Ми почали робити. І складна справа тільки в тому, що дуже важко виготовляти самі стрічки, які ми потім вже плетемо.
Проте зараз у скаутів виникають деякі складнощі у виготовленні саме маскувальних сіток, адже навіть у інтернет-магазинах неможливо знайти потрібну тканину.
Немає взагалі білої вітоші. Ми коли кинулися ганчір'я були збирати, це був шок. І от той магазин, от інтернет-магазин, який нам, ну, де ми знайшли, змогли це купити, вже зараз у нього немає цього, тому що це дуже швидко розходиться.
Перше замовлення вже вдало доїхало до свого місця призначення. Зараз скаути працюють над виготовленням ще трьох маскувальних сіток.
Робимо білого кольору, це на замовлення саме Військових, тому що потім вони її красять в той колір, який їм потрібно.
Голова скаутського формування зазначає, роблять усе, що можуть, аби наблизити перемогу. Поєднують приємне з корисним. І діти розвиваються, і військові на фронті отримують частинку родинного тепла.